Друзі, чергові два пацієнти, які сьогодні будуть прошиватися. Значить, цей блок з літерою Е, він вже готовий. З літерою Б зараз підключений на стенд і буде прошиватися. Значить, е, показую по тому, що краш тут дійсно є, Ю три тисячі немає. По результату зараз вам покажу. Значить, друзі, пройшов деякий час, повністю блок Б очищений, помилок по е, крашу немає. Значить, е, стираємо D T C, і цей блок готовий до встановлення в автомобіль. Е, Зараз трошки розповім вам, чому, чому ми рекомендуємо все ж таки чистити блоки Е, а не міняти їх на нові або типу нові. Зараз на ринку дуже багато блоків продається вже почищених, причому їх можна почистити деяк- декількома варіантами, і не один десяток людей вже звертався з тим, що після чистки там приходить оновлення і в блок знову з'являється краш. Ви не застраховані від того, якщо купуєте новий блок, що він був почищений правильно. Хоча, ну, нових блоків е, в такій кількості, як нам потрібно у нас на ринку, їх вже немає. Е, Через то рекомендую їх чистити, рекомендую чистити в провірених людей, е, ті, хто надають гарантію. Наприклад, ми також на ці блоки надаємо гарантію на оновлення, те, що е, краш не з'явиться після оновлення і працюватиме він в штатному режимі. Також плюс після чистки такого блоку являється те, що його не потрібно прив'язувати до автомобіля. Тобто ви просто встановили і все. Е, Вартість прошивки, значить, блок з літерою Б коштує прошити п'ятдесят доларів, якщо він вже демонтований з автомобіля. Блок з літерою Е на даний момент коштує